Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Про суттєве зростання штурмових дій ворога по усій лінії оборони Покровської агломерації цього тижня повідомили у 7-му корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Це їхня смуга відповідальності. Зокрема, 5 листопада противник здійснив 30 штурмових дій, тоді як минулого місяця середня кількість атак складала 13 на добу. Водночас противник продовжує застосовувати бронетехніку у районі Мирнограда. Так, у середу на світанку 38-ма окрема бригада морської піхоти спільно з суміжними підрозділами відбила механізований штурм. Загалом з початку місяця оборонці Покровської агломерації знищили близько 300 окупантів, ще понад сотня росіян поранені. Це повідомили у 7-му корпусі ДШВ. На Донеччині, зокрема, у смузі їхньої відповідальності побував головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Заслухав доповіді командирів на місцях. На Добропільському виступі триває зачистка території, що змушує ворога розпорошувати сили і унеможливлює концентрацію основних зусиль у районі Покровська, йдеться в офіційному повідомленні. Підрозділи Сил оборони на Донеччині та Дніпропетровщині у супровіді головнокомандувача Сирського цього тижня відвідав і президент України Володимир Зеленський. Ознайомився з оперативною ситуацією поблизу Покровська та на його околицях, зустрівся з воїнами. А ще обговорив ситуацію на передовій, забезпечення позицій усім необхідним, логістику, ротації, комплектування бригад. Глава держави доручив збільшити фінансування корпусів на ключових напрямках. Сили оборони отримали нові зенітно-ракетні комплекси «Patriot» від Німеччини і 21 бронетранспортер «Петріа» від Латвії. Це остання партія із обіцяних 42 машин. Ті, що отримали нині, стануть на озброєння сил спеціальних операцій. Також Латвія передала силам оборони ще 12 бойових розвідувальних машин CVR, що є частиною раніше оголошеного пакета військової допомоги. Цього тижня у Генштабі підтвердили ураження інфраструктури підприємства «Лукойл Нижегород Нефтеоргсинтез» у місті Кстово Нижньогородської області і Стерлітамакського нефтехімічного заводу у Башкортостані, що виробляв компоненти для авіаційного газу, а також Волгоградського нафтопереробного заводу, а ще інфраструктури Туапсинського нафтопереробного заводу у Краснодарському краї Росії і Саратовського нафтопереробного заводу. На додачу дістали до трьох баз пально-мастильних матеріалів у тимчасово окупованому Криму і складу пально-мастильних матеріалів на тимчасово окупованій території Херсонської області. Але й це ще не все. Сили оборони вразили базу зберігання, комплектування та запуску шахедів на території аеропорту в Донецьку. Спільно з повстанським рухом «Чорна іскра» уразили ворожу транспортно-заряджальну машину для оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер» у Курській області. І там же пошкодили радіолокаційну станцію «Гармонь», призначену для виявлення із супроводу повітряних цілей.
У Криму підтвердили удар по ворожому пункту управління зенітно-ракетного дивізіону С-400 «Тріумф», аеродромному радіолокатору і радіолокаційній станції «Терек». А от російська терористична армія продовжує нищити цивільну інфраструктуру у мирних українських містах і селах. Зокрема, цілить у електропідстанції та теплогенеруючі потужності, які до воєнних дій жодного відношення не мають. Найбільше цього тижня дісталося 6 прифронтовим областям. Традиційно терористи руйнували житлові будинки, лікарні, школи, садочки, багато загиблих і поранених. Приміром, у Нікополі цілеспрямовано вдарили по автомобілю швидкої, який транспортував хвору людину до лікарні. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну Російська Федерація вчинила понад 190 тисяч воєнних злочинів. Такі дані назвали у Офісі Генпрокурора на зустрічі з представниками Незалежної міжнародної комісії ООН з розслідування подій в Україні. Також повідомили про підозру понад тисячі російським військовим. 747 обвинувальних актів направлено до суду, а 206 осіб уже засуджено. У Офісі Генпрокурора наголосили, що масштаби і системність злочинів Російської Федерації дозволяють класифікувати їх як частину цілеспрямованої геноцидної політики проти українського народу. І насамкінець Міністерство оборони готує нові контракти для військовослужбовців. Вони матимуть чіткі терміни служби від 1 до 5 років. Для усіх контрактів, окрім річного, передбачено відстрочку від мобілізації на 1 рік по завершенні контракту. Після ухвалення законодавчих змін контракти зможуть підписати усі, хто перебуває на військовій службі або планує долучитися до війська. Міністр додав, що у планах бонуси за підписання, збільшення щомісячних виплат і розширення соціального пакета. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.